51 кримінальне провадження щодо ухиляння від призову під час мобілізації порушили на Київщині за цей рік. Про це повідомили в поліції області. Водночас за 13 провадженнями інформація не підтвердилася, адже люди поїхали служити. Ще 6 людям правоохоронці оголосили підозри, а ще 32 випадки наразі розслідуються.
І зараз разом з нами Андрій Нєбитов, начальник Головного управління Національної поліції в Київській області. Пане Андрію, вітаємо вас.
Я вас вітаю.
51 кримінальне провадження. Це багато чи мало? Ну, тобто, про що це свідчить? Ви як людина професійна, що скажете?
Я вважаю, що це небагато, і хочу нагадати, що всі ці кримінальні провадження порушуються після того, як до нас звертаються відповідні посадові особи центрів комплектування. І, звичайно, коли люди ухиляються і в їх діях є вже склад кримінального правопорушення. Хочу підкреслити, ви вірно сказали, що із 51 кримінального провадження 18 вже закрито, адже в ході розслідування не встановлено фактів кримінального правопорушення, але вже 9 є такі, які направлені до суду. Тобто 9 осіб по Київській області, які ухилялися від військової служби. Також хочу нагадати вам, що передує кримінальної відповідальності адміністративна відповідальність, яка передбачена статтею 210 і 210 прим. Це порушення, якщо коротко, мобілізаційного законодавства. І в рамках цього Національна поліція співпрацює разом з посадовими особами центрів комплектування. Вони нам надають певну інформацію по особам, яких вони не можуть знайти, і, можливо, в їх діях є склад адміністративного правопорушення, передбачених цими статтями. Таким чином, з початку війни і з початку, якщо брати цього року, нам надано інформацію стосовно близько 7 тисяч осіб. Близько тисячі поліцейські своїми ресурсами, силами і засобами відшукали, привели їх до центрів комплектування. Там, в залежності від їх дій і в залежності від наявності складу адміністративного правопорушення, вже посадові особи ТЦК вирішували це питання про притягнення до адміністративної відповідальності. На сьогодні, якщо не помиляюсь, є 1700 адміністративних протоколів, як ми коротко кажемо, по ухилянтам.
Пане Андрію, ми знаємо, що зараз поліція також стикається з такими зверненнями громадян, коли вони протестують проти когось, хто гучно слухає російську музику в громадських місцях, і люди звертаються до поліції, і ми знаємо, що ви на це реагуєте. Чи багато таких випадків, і що робити, щоб нарешті, насправді, в цьому сенсі музичному був уже спокій у нас, і ми не чули цих російських пісень в ресторанах, на вулицях і з вікон будинків на всю округу?
Ну, перше хочу сказати, що згідно закону України про культуру і внесених відповідних змін від червня 2022 року Виконання музичних кліпів, відеокліпів, фонограм держави-агресора, ким є Російська Федерація, в громадських місцях заборонено. У нас було три випадки за останній час. Це була караоке-бар в Білій Церкві, це був випадок на території Броварського району і останній був в Боярці. Трохи детальніше: в Білій Церкві людина виконувала, співала російські пісні, отримала зауваження. Наші поліцейські, вивчаючи цю справу, віднайшли склад адміністративного правопорушення у діях персоналу безпосередньо того закладу. Це стаття 155 «Порушення правил торгівлі». Ну і, звичайно, знайшли склад адміністративного правопорушення у діях особи, яка виконувала ці пісні. Це дрібне хуліганство, адже це не тільки висловлювання нецензурною лайкою або образливе чіпляння до громадян. Це й будь-які інші дії, які порушують громадський порядок і спокій громадян. Тобто, про що ви кажете, що люди обурені тим, що порушується закон України про культуру. Тому в кожному випадку, де люди будуть скоювати такі адміністративні правопорушення, ми обов'язково будемо реагувати, причому і як на заклад, так і на окремих громадян. І хочу вам сказати, наприклад, по прикладу по Білій Церкві суд вже розглянув даний адміністративний протокол і присудив від покарання у вигляді 50 виправних робот годин.
А я хочу уточнити, йдеться саме про громадські місця, так? Тобто, якщо, наприклад, сусіди гучно слухають російську музику, на це впливати неможливо.
Фактично, да, ми можемо робити це лише в громадських місцях, але якщо сусіди гучно слухають музику, то є окремий склад адміністративного правопорушення, який передбачає порушення тиші. Тому можливо звертатися все одно до поліцейських з метою проведення профілактичної або іншої роботи.
А походження цієї музики не буде обтяжуючим певним моментом покарання?
Дякую.
Ну, тобто, це ж порушення шумового режиму, а якщо це ще й музика країни-агресорки, чи ні? Чи це є нюанс?
То я хочу сказати, це на розгляд суду, але у нас згідно закону про культуру заборонено саме в громадських місцях. Тому люди, які слухають, наприклад, будь-яку музику в наушниках у себе в квартирі і або в автомобілі, якщо, звичайно, ця автівка не стоїть в громадському місці, відчинені всі вікна і лунає музику на всю, вибачте, округу, то, звичайно, такі люди теж будуть притягатися до відповідальності.
А от з приводу автівок це цікавий момент, тому що в медійному просторі, в публічному часом виникають питання з перевізниками, з таксистами чи ті, хто користується різними додатками, надаючи такі послуги. А що в такому разі робити? Тому що автомобіль же ж може поїхати, і громадянин не зможе зупинити. Чи, скажімо, навіть в потоці автомобілів Дійсно, як ви сказали, зараз спекотно, всі вікна відкриті в автомобілі, і лунає там якийсь російський, не знаю, виконавець.
Шансон.
Так? Що в такому разі робити?
По всіх випадках треба завжди звертатися до Національної поліції, навіть якщо там не буде складу адміністративного правопорушення, зайва перевірка в умовах воєнного часу вона не заводить. Щоб поліцейські з'ясували, хто, що і з яких причин, і дійсно розглянули цю справу і пошукали там склад адміністративного правопорушення. Звичайно, якщо ці вікна зачинені, і людина вважає себе, коли йде така кривава війна, все ж таки чути, слухати тих виконавців, які відкрито підтримали цю війну, ну це її, мабуть, совість. Але поліцейські все одно зроблять свою роботу.
Пане Андрію, хочемо також поговорити з вами про ваше таке технічне поповнення. Київщина отримала 5 поліцейських катерів. І з якими викликами сьогодні стикається поліція на воді? Власне, що вона патрулює і чи під захистом з води наша Київська ГЕС, зокрема?
Хочу вам сказати, що да, дійсно, завдяки місці Пердію ми отримали 5 нових човнів вітчизняного виробництва. Саме головне, що вони дуже економні, тобто палива мало витрачають, і тим самим ми можемо збільшити периметр і площі патрулювання. Сьогодні ми можемо сказати, що навігація для суден вона закрита, але безпека на воді вона потрібна. І сьогодні Національна поліція, як частина сил оборони і захисту нашої держави, виконує певні завдання від Збройних сил, від об'єднаного оперативного штабу щодо патрулювання на воді, відшукання осіб, які можуть збирати розвідувальну інформацію, а також пошук інших порушників, які можуть використовувати воду для збору тієї чи іншої інформації, у тому числі на рахунок держави-агресора. Тому сьогоднішні про те, що ви кажете, 5 човнів, це фактично вдвічі збільшило можливості поліції Київщини для забезпечення безпеки на річці Дніпро.
А говорячи про Каховську ГЕС, рашисти часто грозяться щось з нею зробити. Наскільки добре вона в цілому захищена?
Київська ГЕС.
Київська, так, вибачте, я обмовився.
Київська, да. Ну, я хочу вам сказати, що після вчинення теракту і до терористичного акту на Каховській ГЕС, да, ми дуже ретельно проводили заходи.
На Каховську.
Звичайно, це відноситься більше до компетенції Національної гвардії України, але ми в Національній поліції створили окремий наряд для реагування на зміну в оперативної обстановки поблизу цієї дамби. Приклади можуть бути будь-які, наприклад, встановлення якогось незрозумілого водія, щоб не чекати той наряд, який буде їхати безпосередньо з іншого місця, щоб не гаяти час. Є окремий наряд, який здійснює безпеку безпосередньо на нашій Київській ГЕС.
Угу. А що робити громадянам, якщо вони бачать підозрілу поведінку? Це мова не тільки про дамбу, але в цілому на вулиці. Тому що пильність, ми пам'ятаємо, як це було навесні 22-го року. Напевно, викликів було дуже багато в поліції Київщини.
Але зараз теж я спостерігаю, що люди все одно досить уважні до певних змін чи, можливо, нових облич. Що робити в такому разі?
Дуже уважні, це дуже добре. І вони, як завжди, телефонують за лінією 102, повідомляють поліцію. Всі наші наряди націлені на те, на обов'язкову перевірку такої інформації. І хочу, користуючись можливістю, звернутися до людей. Дійсно, якщо ви бачите щось незрозуміло підозрілих осіб, обов'язково повідомляйте до Національної поліції. Ми обов'язково це перевіримо. Це важливо для нас всіх, для безпеки. І одночасно хочу звернутися до тих громадян, яких будуть перевіряти поліцейські, щоб вони розуміли, що ми не обмежуємо їх права, ми реалізуємо право кожного українця на безпеку.
Угу.
Говорячи про права і безпеку, я хочу вас запитати про комендантську годину. Наскільки сьогодні наші громадяни дотримуються правил комендантської години і порядку?
Я вам можу сказати, що трохи більше 600 чоловік з початку року було затримано в період дії комендантської години. Здебільшого вони проходили певну перевірку, іноді їх притягали до адміністративної відповідальності, ну, у зв'язку з їх станом або їх з певними діями, які порушують адміністративне законодавство. Багато це чи ні? Ну, я вважаю, що в межах області це не так багато. І хочу ще раз сказати людям, звернутися, що комендантська година – це саме та час, коли дає можливість силам безпеки і оборони контролювати цю ситуацію і виявляти людей, які можуть збирати розвідувальну інформацію. Тому, коли люди дотримуються тих правил, які нам встановлюють військові, коли ми виконуємо всі заходи, передбачені повітряною тривогою, то ми допомагаємо нашим Збройним силам йти вперед, допомагаємо скоріше, наближаємо разом таким чином перемогу.
А от із цих 600 людей, які ви сказали, чи були там реально люди, які, як ви кажете, збирали інформацію і, ну, конкретно якісь ворожі елементи?
Значить, люди, які підпадають під підозру, що вони можуть збирати якусь інформацію, у рамках співпраці ми передаємо Службі безпеки України, які вже більш детально і фахово розбираються по кожній людині. Звичайно, є таких, яких ми передавали для більш ретельної такої повної перевірки.
Зрозуміло, дуже дякуємо за розмову. І нагадаємо, що з нами в студії тут у Вишгороді сьогодні був Андрій Нєбитов, начальник Головного управління Національної поліції в Київській області. Дякуємо за розмову.
Дякую вам.
Олександр Ткаченко подав у відставку з посади міністра культури та